Доброго дня, ДАІ області, інспектор Кульчинський, підвищення.
Скажіть мені.
Так.
Слухаю вас. Причина зупинки.
Причина зупинки: зараз проходить спецоперація. Це є зброя вибухівка.
Посвідчення своє. Посвідчення. Ви новий чи що, я щось ще не знаю.
Прошу? Яка вам різниця, чи я новий, чи ні?
Ви новий?
Я є старий.
Велика. Велика. Старий.
Да.
Кулішинський, доки дійсне.
Заховайте, будь ласка, камеру, тому що я не дам.
Слухай, доки дійсне, доки дійсне. Я не знімаю посвідчення, доки дійсне.
Заховайте, будь ласка, камеру.
Доки дійсне. Значить, дивіться, по-перше, ви мене зараз зупинили з порушенням, заставляєте мене порушити.
Ви зупинилися з порушенням.
Давайте я від'їду десь на заправці стану, тому що тут стояти не можна.
От я ж про що кажу, ви мені не дали слова сказати, ви зразу ж посвідчення.
Тут стояти не можна.
Так, правильно.
І не зупиняйте по декілька машин одночасно.
Стояти не можу.
Чому там машина зупинена і ви мене зупинили?
А тому що у нас є два інспектора, має повне право. Та машина, що стояла, тільки що вона не була спинена.
А то ми будемо розбиратися, чи ви маєте повне право.
Вона не була спинена, та машина, що тільки що стояла тут на дворі.
Добре. Значить, яка, кажете, причина зупинки?
Причина зупинки: проходить операція зброя вибухівка, нетверезий водій і операція розшук. Будь ласка, припаркуйтеся в правильному місці, далі почнемо дискутувати.
Ну давайте на заправці.
Заїдьте, будь ласка, на територію.
Давайте я на заправку заїду.
Заїжджайте, будь ласка.
Куди?
Станьте, будь ласка, на заправку, заїдьте, вон там є заїзд.
Тут я туди заїжджаю, тут нема.
Прошу.
Я туди заїжджаю на Сокар.
Я вас не чую.
Я на Сокар заїжджаю.
На Сокар, як я покину свій патрульний автомобіль?
Ну а як я тут буду заїжджати?
Місце дислокації.
Я вже тут не виверну.
Зверніть, будь ласка, от ось є парковка.
Я потім задом не виїду.
Пане водій, ви зараз в даному моменті стоїте з порушенням правил дорожнього руху.
Я задом потім не виїду. Я потім не виїду.
Ви їдете елементарно.
Інспектор, що ти хочеш від мене? Ну що ти від мене хочеш?
Я від вас нічого не хочу. Я хочу перевірити документи, перевірити.
Я спішу. Значить, операція — це підстава для зупинки, але не підстава для перевірки документів. Пояснюю чому.
Абсолютно, абсолютно з вами не згідний. Пункт 2.4.
В законі про міліцію, значить, в законі про міліцію, міліція повинна перевіряти документи, має право перевіряти документи в підозрі скоєння правопорушення.
Будь ласка, я з вами не можу зараз спілкуватися, тому що ви зараз стоїте з порушенням правил дорожнього руху. З'їдьте, будь ласка, на обочину, і ми будемо з вами далі говорити.
Інспектор, тут нема навіть обочини. Де я тут їду на обочину? Тут пішохід, там нема обочини. Куди я з'їду? Згідно 307 Цивільного кодексу України забороняю, щоб мене знімали. Зрозуміли?
Станьте, будь ласка, з'їдьте.
Ви мене зрозуміли?
Довожу до вашого відома тепер про фото-відеофіксацію, що ви говорите, що я не маю права. Маю право, повне маю право. Стаття
Я є приватна особа. Я приватна особа.
11. Дайте, будь ласка, майте.
Згідно Цивільного кодексу України, стаття 307.
Ви все сказали? Так.
Я забороняю, щоб ви мене знімали.
Ви все сказали? Тепер я вам відповідаю на ваше запитання. Згідно статті 11 пункту 12 Закону України про міліцію, я маю повне право проводити фото-відеофіксацію для фіксації правопорушення і для недопущення конфліктної ситуації.
Правильно, так. Якими приладами? Які є в 30-му наказі?
Абсолютно фото-відеофіксація.
Перечень приладів повинен бути.
Фото-відеофіксація абсолютно будь-яка, тому що в Україні абсолютно.
Так? Чим хочете. Домашнім айфоном, а ну покажіть той айфон. Покажіть айфон свій.
Прошу пана.
Ну покажіть, давайте. Ну давайте, знімайте, подивимося.
Прошу пана. Так, айфон, так.
Давайте. Ну, айфон, бачите. А я не маю айфона.
Повне має право. А я повне маю право.
А ви маєте. Ви не маєте права.
Так, ну я дуже радий, ну що ж я вам зроблю?
Ви не маєте права.
Собі купіть, я ж не маю, не буду вам.
Інспектор, я вас не затримаю. Побажайте мені щасливої дороги, я поїду.
Пред'явіть, будь ласка, ваші документи, я ж вас також не затримую, права немає.
Скажіть, в документах, для чого вам мої документи?
Пункт правил 2.4 гласить, що водій зобов'язаний пред'явити.
Так. Скажіть, інспектор, проходить операція. Це є підстава для зупинки.
Будь ласка, не перебивайте.
Ще раз кажу, в операції,
Я вас вислухаю, будемо затримувати вас час і
дивіться, в моїх документах видно, чи я перевожу зброю вибухівку, чи я перевожу мак, да, чи я тверезий, п'яний. Видно в моїх документах. Ви побачите це? Ну для чого з мене ви маєте мої документи? Це є мої документи.
Ви все сказали?
Для чого? Я нічого не порушив, щоб мене зупиняли.
Ви все сказали?
Я можу ще багато говорити.
Ви маєте хорошу пам'ять?
Звичайно, я маю документи.
Ви маєте хорошу пам'ять?
Я маю документи.
Я питаюся, ви маєте хорошу?
Ви документи маєте право перевіряти тільки, коли є підозра в вчиненні правопорушення.
Я чекаю. Я чекаю.
Що чекаєте?
Я вам задаю конкретне питання. Ви пам'ять хорошу маєте? Ви пам'ять хорошу маєте?
Я забороняю, щоб ви мене знімали.
Ви пам'ять хорошу маєте?
Інспектор. Я забороняю, щоб ви мене знімали.
Я вам назвав три операції. Зброя вибухівка, операція «Розшук» і п'яний водій. Операція «Розшук» – це виключно зараз підходить під...
Що і що? Ну, і що розшук, і що ви розшукуєте?
Так, так. Операція «Розшук».
Ну, і що?
Пред'явіть, будь ласка, ваші документи.
Що мої документи мають до операції розшук?
Ви зобов'язані пред'явити документи.
Я не розумію. Я не розумію. На законній підставі.
Ви зобов'язані.
Операція – це є причина для зупинки, але не підстава для перевірки документів. Ви того не розумієте, чи що? Звідки ви є, скажіть? Ви що, з Марса впали, чи що?
Правила дорожнього руху. Правила дорожнього руху, ви знаєте?
На законній підставі я вам зобов'язаний пред'явити.
Я вам сказав.
На законній підставі. Для того є 11 причин зупинки.
Я вам сказав.
Яка моя причина зупинки, скажіть? Що я вам зобов'язаний пред'являти документи?
Операція «Розшук» проходить.
Я забороняю, що мене знімали. Ви що, не розумієте того, чи що?
Я маю повне право на це.
Інспектор, ви взагалі права не маєте тут стояти, напевно. Давайте свій дорожній лист, де вас там скажуть, що ви тут стоїте, що ви маєте тут стояти.
А ви є посадова особа, яка має право перевіряти. Ви не є посадовою особою.
Я є народ України, розумієте? І за такі, як ви, почався Майдан.
Ви не є посадовою.
І за такі, як ви, йде війна.
Ви не є посадовою особою, що має право.
Я є народ України, я контролюючий орган.
Я також
Ви живете на мої податки, форма, отой телефон куплений з моїх податків.
є. Покажіть, будь ласка, де сплочені. Покажіть.
Що-що?
Покажіть, будь ласка, де є проплати іменно, що з ваших податків куплена моя форма.
От ви не маєте повноважень це перевіряти.
Ні, покажіть, і ви ж мені говорите.
Я вам не зобов'язаний це показувати, я вам взагалі нічого не зобов'язаний.
Це є повна нісенітниця.
Що-що? Що ви кажете?
Це є повна нісенітниця.
Ви кому служите? Ви кому служите?
Я служу народу України і державі, так.
Народу України, то, будь ласка, служіть, а не працюйте.
Так, от власне, незнання закону не звільняє відповідальності.
Зрозуміли? Інспектор, ви користаєте тим, інспектор, ви користаєте тим, що я не маю часу просто, розумієте?
Я абсолютно цим не користаю.
Ви тим користаєте. А я дійсно, я не маю часу. Ви обмежуєте мої права.
Не обмежую я права абсолютно.
Моє конституційне право безперешкодно пересуватися Просторами України. Ви мене зараз обмежили в цьому.
Вас ніхто не затримує нічого.
Інспектор, ви мене в цьому обмежили. Телефон вниз, телефон вниз, телефон вниз.
Добре, зараз виключаю телефон.
Я вже не маю здоров'я з вами, я вам ще раз кажу. Я вже, розумієте,
Я також не маю здоров'я. Не спішіть, будь ласка, переверніть на одну сторону, не спішіть, я вам скажу коли.
людина спішить і так було не мати совісті собі дозволити, ви маєте це робити.
Людина має зберігати спокій і дотримуватися законності.
Мені ще раз кажу, не забороняє ні жоден закон до вас кричати і так далі.
Я абсолютно забороняю.
Ще один прийшов, що він хоче?
Доброго здоров'я вам!
З другої сторони.
Посвідчення, доброго.
З другої сторони.
Старшина міліції Покотило.
Посвідчення покотило. Може, воно у вас закінчилося, може, ви його не маєте.
Будь ласка, перестаньте знімати, коли інспектор показує посвідчення.
Я...
Ні, при появі посвідчення я вам не покажу на камеру.
Добре, добре, я верх.
Ні,
Посвідчення водія ще ваше.
Я не знімаю.
зніміть, будь ласка, донизу, я вам покажу посвідчення.
Ну.
Донизу, будь ласка, заберіть. То ви забираєте чи ні?
Я не знімаю.
Ну так, я давайте вам покажу посвідчення своє, будь ласка.
Мене цікаво, доки воно дійсно, щоб воно не було прострочене.
До 17-го року дійсно.
Так, покотило Роман, бачу, бачу, бачу.
З вами все в порядку? Проходить операція «Нетверезий водій».
Потушко Ігор Євгенович.
Я зараз подзвоню, запитаю на 102, чи вона проходить чи ні.
Ну от дзвонить.
Можете подзвонити спитатися. Руки трясуться до вікна, будь ласка, пред'явіть документи.
Руки не трясуться.
І показуйте, будь ласка, посвідчення водія так, щоб водій міг перевірити.
<laughs> Інспектор. Я вже... Слухайте, ви мене зупиняли, я не маю бажання з вами спілкуватися.
Щоб міг перевірити вас.
Інспектор, ідіть, ви чому покинули свій службовий патрульний автомобіль?
Та не тримайте руку, перевірте документи, відпускайте.
Чому ви покинули?
30.07.80.
Коротше. То на
Ні, та я читаю, от ви ж закрили пальцем, я стараюся прочитати.
в думках, щоб я там не щоб я потім не вирізав собі там і так далі.
Подивіться, будь ласка, як ви тримаєте цей? А як не вирізали? Я абсолютно маю повне право вголос собі сказати, це, що ви знімаєте, це ви знімаєте.
Відео, щоб я потім собі не вирізав. <laughs> Добре, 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 добре.
Ну, Латушок Ігор Євгенович.
<laughs> Ладно, що добре.
Правильно? А це, що ви знімаєте, будь ласка, придивіть посвідчення нормально.
Ні. Добре. Інспектор! Ви вже я вже пред'явив все.
30.70. 30.
Крапка.
Все, щасливої дороги.
Я вас не затримаю, на вас буде написана скарга. На вашого друга вже написана Калиновською на вас.
Та питань немає. Давайте, щасливо.